Так, ще раз вітаю всіх Міні-Агро. Отже, хочу вам розповісти про тракторець ORION 504 РС з кабіною. Ще наліпку не наліпили, тільки зібрали хлопці. Отже, це у нас тракторець потужністю 50 кінських сил, КМовський двигун 495 ВТ, 4 циліндри, повний привід, КПП 8+8 на 2, вал відбору потужності 540 на 720, передні шини в них 7,5 на 20, задня 12,4 на 24. Трактор має примусову навіску, дуже гарне виконання трактора, два насоси НШ. Такий класний, бюджетний кабінничок на 50 кінських сил. Має передні та задні противаги. Так, примусову навіску я вже казала. Отже, є в наявності, ціна дуже крута, зараз дуже класна акція на них. Отже, всі питання по телефону, телефон в шапці профілю або буде під відео.